Доброго дня! Хотів далі продовжити відеообзор скаута п'ятнадцятого. Чого я так до нього <laughs> доцепився? <laughs> Ну, по-перше, коли я купляв свій оцей скаут, я його хотів взяти, я його взяв. У мене було дуже мало інформації. І, відповідно, я б хотів поділитися нею з вами. Може, комусь вона стане все-таки в пригоді, коли ви зберетеся купляти собі цей транспортний засіб. Я вже тут розказував за ці рычаги, за місце. В принципі, він мені вдалося його вивернути. Зараз набагато зручніше. Сідушка стала, стала також зручніше, робоче місце зараз зовсім інакше стало. От ми зараз бачимо, що зараз тут сорок чотири сорок п'ять сантиметрів стало сидіти на ньому зручніше. Єдине, що все-таки мене отут трошки смущає, от руль був би ще на три сантиметри вищий, щоб я міг нормально сюди засунути ногу. То приходиться ставати, потім чуть-чуть незручно сідати. А так ця захист відійшов в сторону, сцеплення зараз нога нормально при включенні передач зовсім інакше. От. І робоче місце стало набагато зручніше, вільніше. Я її виставив, ну, сідушка порвана, нічого, е, виставив так, як має бути, і, коротше, скажімо так, починаєш отримувати задоволення від того, що ми маємо. Хотів показати. От. Тут, в принципі, як правило, на такому технічному засобі один буде їздити. Я виставив під себе, вона не болтається зараз, зручно, нормально, коротше. От. Це я хотів показати плуга. Ну, потім я на ньому ще зупинюся. Ну і так, загальний вигляд, як він виглядає. Знизу я поставив на п'ятдесят вісім сантиметрів, як буду нарізати рядки, як він йде. У мене все-таки був маленький тракторець. І цей до цього починаю привикати. Ну, в принципі, все є добре. Тільки він мені чуть-чуть, правда, великий. Мені все одно треба меншого, кінчиться тим, що я його поставлю, напевно, знову на продажу. Або візьму собі маленький такий, як був. А то я не влажу в свій виноградник, свої сади ним, він мені великий. Ну, фрезу в руки, звісно, вже брати не хочеться. Після того, як мав трактора, як попробував, що це таке, <laughs> <laughs> Вертатися назад в первісно общинний лад, відповідно, не хочеться. Вчора заводив, стояв був. Сьогодні зранку прийшов, провірив, не виключав масу, провірив акумулятор. Зарядка тримає, нормально завівся. Це мене, в принципі, в принципі, досить потішило. Що я хотів розказати? Все-таки вольтметр, мені треба його поставити. От, датчик обов'язково поміняю, поїду, візьму. І, в принципі, на цьому я вже заспокоївся. За руль що хотів сказати? Я хотів сказати, що його бажано було б на два-три сантиметри вище, що спокійно ноги входило. Но він, я так розумію, вверх не піде. Тут він поданий згідно оцих. Але тут, по-моєму, зазор є, може він ще піде, треба відпустити, подати його чуть-чуть вперед. Попробувати, щоб він хоча б трошки пішов вперед, тоді буде зручніше. А так, в принципі, тут вже зроблена техніка добротно. Рама, самі бачите, усилювати не треба, тут є вісім сантиметрів. Тут все усилено, усилено, в принципі, підтягнув і все нормально. От він від, в мене відпрацював десь, ну я знаю, ну, обкатка, там годин чотири, дві, потім ще дві, потім пару раз проїхався. От, три сотки городу ним зорав. Ну то вже останній час. Ну, в общій сложності годин п'ятнадцять, напевно, вже відпрацював. Все сухо, ніде не підтікає. Правда, оці шланги, і прийшлося їх, прийшлося їх там е, пере, пересунути, переставити другим способом. Хлопці, хлопці його включили, включили як-небудь. От. Але шланг, в принципі, я його не міняв, він нормально туди пішов. Тут ще оці провода торчали, вони випустили сюди. Ну, коротше, то я все переробив, все воно стало. Машина економна, економна солярки з'їв. Ну, я не знаю, ну десь отак за той час. В принципі, теж мене дуже радує. Е, неприхітливий, нормально працює, ну тільки відповідно, скажімо так, треба знати, для чого його купляти. Дивлюся, там починають Ну, почнемо з того, чому саме скаут я взяв. Не буду я зупинятися на фірмі, що мені продала. Трошки пізніше може. Чому саме скаут? Я сидів багато відео, залазив на завод, дивився, як його виготовляють. Ну, в принципі, в принципі, китайці в тому плані молодці. Два роки гарантії. Ну, вони не бояться давати два роки гарантії. Значить, <laughs> значить, і нам, відповідно, нема що боятися. Та фірма пише, що дає два роки гарантії. Два роки гарантії. От. І, ну, якщо так уважно все прочитаєш, відповідно, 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 Т П П Петришин. Відповідно, вони хочуть, щоб якщо щось сталося, привозили е, техніку туди на них фірму, там проводили гарантійний ремонт, обслуговування. Цікаво мені, а, а хто е, повезе за сто кілометрів чи за скільки його на фірму, щоб його там ремонтували. Відповідно, я так думаю, кожен знайдеться, знайдеться якийсь колібін в селі, е, сіли, покрутили, бутилочку випили і зробили те, що треба. Раз вони дають два роки гарантії, в принципі, переживати нема за що. Я так і дивлюся, і мав того зубра шість годин, ну, три тисячі мотогодин ресурсу. В принципі, він себе відробить, я думаю, дітям і внукам залишиться, якщо його берегти. Е, два слова за фірму. От все-таки мелоч, е, не довезли мені, сигнала немає, не довезли мені е, мотогодини, не додали. Де привезли, забули дати плуг, ну то на краще вийшло. Е, передзвони двадцять дев'ятого, потім передзвони п'ятого. В кінці кінців кінчилося тим, що трубки не беруть, а на сайті, де я написав свій отзыв, вики, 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 викинули, викинули його з обслуговування. Ну, коротше, я внизу потім напишу, за яким номером я дзвонив, щоб ви мали на увазі і свої, свої вимоги. Тобто нормальні, які вимоги? Продають, ви нормальні гроші платите, відповідно, вони мають їх відробляти. Та от метр три долари коштує, цей куплю, ну ще нехай три. Я на ті гроші не збіднію, але морально, морально мені неприємно, з ким я зв'язався. Сам трактор, сам трактор, сам трактор скаут молодець. На. Зробили, блін, добротну раму, ще би на заводі спереді противовес зробили, взагалі ціни їм не було.
Балка усилена, полукругла. Тут посередині на осі, вона гуляє, не приварена до каркасу. Відповідно, набагато легше, не відчуваєш бугрів, ям, гарно йде. База коротка тут, коротка маневреність, в принципі, дуже хороша, дуже хороша між колесами метр сімнадцять на полуосях. В принципі, розвертається дуже гарно, з блокировкою розібрався. От, е, нормально працює. Ну от стоїть питання, а навіщо її використовувати? Питань немає. Я ним не збираюся там е, їздити на калими. Я його взяв для себе. Відповідно, якщо вийду на город, я вийду в нормальну погоду. А в нормальну погоду він спокійно, спокійно тяне. От взяв спеціально такий плуг, от що вертаюся. Вони хотіли там якісь були педали за шістсот гривень. От. Цей коштує майже сто доларів. Але от довжина його вісімдесят п'ять, тут сорок з чимось, скибу, скибу кидає, кидає двадцять п'ять сантиметрів спокійно, спокійно. І за рахунок того, що то є конський, конський довгий плуг, він скибу не то що відкидає в сторону, він її завертає. Там, де є гній, де є зелена трава, навіть не відрегульований, не відрегульований, він все одно нормально оре город. От. Я його був виставив на землю, поставив, виставив п'ятнадцять сантиметрів, підняв е, ліві колеса на п'ятнадцять сантиметрів, е, трактор став уклоном, так як він далі буде йти. Плуг, плуг регулюється, регулюється в трьох положеннях. От тут я його по горизонту потім виставив. Е, на плаваючому я не працював, я його опускав вниз. Тож скоріше як? Скоріше я заорав збоку, спереді і ззаді, скибу відкинув в бік. Е, скиба десь п'ятнадцять сантиметрів. І коли вже орав поздовж, то плуг опускав ту скибу, він ставав в ямку. І звідти починав оранку. І в принципі нормально він його своєю роботою справився. Ззаді мене зеленої трави не було видно, гною не видно. Ну, коротше, в тому плані мені дуже сподобався плуг і раджу. Тут якраз ще місце є ззаді, якщо я його, якщо, якщо трактор не буду продавати, або я дерева свої позрізаю, або його лишу, бо мені дуже подобається. Тут ззаді є місце е, приварити для е, борони, і тоді додається вага, і в принципі, можливо, тоді буду пускати на плаваючому режимі, якщо той тут тяжче буде. Так він, в смислі, Нормально піднімає, вага для нього то є нормальна. І цей. Що далі, те саме, що я повиставив ті дощинки. От тут він буде йти між рядками. Тут для нарізання рядків, для нарізання рядків. Культиватор хочу взяти універсальний, щоб три нарізав рядки. От він буде от десь приблизно отак і нарізати рядки, а потім, коли вже підгортати треба, от нормально він три рядки бере в роботу. Для нього три рядки не є проблема. Ну і в принципі, кажу, я на калими не хочу на ньому ходити, взяв для себе. Він має, має відповідно, відповідно мене і обслуговувати. Ну, в принципі, грубо кажучи, шістдесят тисяч, шістдесят тисяч, щоб його відробити, самі розумієте, треба десь шістдесят гектарів зорати по двадцять гривень за сотку. Ну, <laughs> ну це, <laughs> це скромно двісті п'ятдесят робочих днів, а учитывая, що е, від, для нього сезон три місяці, ну тут чотири роки будете відробляли тільки е, його ціну. В принципі, він береться для себе, щоб можна було, хто має господарство, е, ну, вчепив прицеп, вивіз мусор, гній, та що хочеш, дрова привіз, пісок привіз, діти побавилися, внуки побавилися е, <laughs> на тракторі. Е, ну, то, скажімо так, необхідна забавка, як велосипед в кожній хаті. Якщо є гроші, звісно, питань немає. От. Так що, е, от що хотів розказати про цього звіра. Значить, що кажу, що не бажано на нього цепляти ззаді е, два плуга, ну, два плуга, вони відповідно будуть коротші, землю вони будуть завертали наполовину. Полуосі тут не розраховані на таку силову тягу. Ну, хочете більше, хочете калимити, відповідно, треба брати і, відповідно, більший, більший трактор. Ну, так, в двох словах, в принципі, що ще хотів сказати. А, що хотів сказати, забув. Хотів сказати, от, для зливу масла, масла нормально продумали, вон, пробка біля рами, от я її рукою, от тут вона. Спокійно залазиш, не треба розбирати трактор, під раму лізти. В принципі, розчитаний трактор на, ну, мінімум три тисячі мотогодин праці. Я думаю, що він нормально буде працювати. От. Тому і виставив на сто десять сантиметрів ширину по полуосях, по полуосях і І, як то кажуть, радуватися тою технікою для, скажімо так, свого задоволення. Тракторна коробка, та все нормально. Коротше, техніка нормальна. Кажу, єдине, що мені не сподобалося, то от, ота фірма, скажімо так, настрій спортила. Противовес, собственно, моїх сто кілограм витримує, але коли орав, звісно, тут треба його чимось загружати. Я маю для нього рельси по двадцять кілограм, три штуки, коли треба. Під рулем, в принципі, не було відчутно, відповідно, нічого. Гарно працював. Так що, хто хоче купляти, я би радив при наліччі, як то кажуть, денежних знаків, беріть і не думайте. Машини хороші і, в принципі, будете отримання мати задоволення. Ну, ще раз кажу, це є не, не так, не для їзди по сусідах, питань немає, допомогти треба, але для себе то є чудова штука. Дякую за увагу. До зв'язку.